The Kyiv Independent зняв фільм «Він прийшов знову». В його основі розслідування про російських військовослужбовців, які гвалтували українських жінок. Стрічка розповідає історію двох українок, які пережили, пережили сексуальне насилля, і розкриває імена російських чоловіків, які це зробили. Днями роботу презентували у Києві. Її можна переглянути у вільному доступі на Ютубу, на Ютубі українською та англійською мовами. Дивимося клаптик із фільму, а детальніше після цього поговоримо з його авторкою, журналісткою Олесею Бідою.
Чуємо, що хтось іде. Іде, зайшов оцей п'яний військовий і погукав маму в іншу кімнату. Маму він швидко відпустив, потім погукав мене.
Е, ну, і я так ніби змирилася з цим, е, якби психологічно, знаєте, якби вийшла з тіла умовно. Е, почекала, поки це все відбудеться, і повернулася в тіло.
Я взагалі хотіла, щоб ніхто не знав, навіть не хотіла в поліцію звертатися. Це просто, що мама звернулася, розповіла потім, і мені теж довелося.
Мені довелося про це розповісти, каже одна із героїнь фільму, а команда The Kyiv Independent усе зробила для того, аби світ дізнався більше про ці історії. Олеся Біда, авторка фільму, із нами на зв'язку. Олеся, вітаю! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розуміємо, що кожна така історія – це крок до наближення того, аби притягнути цих нелюдів до відповідальності, бо фактично це кожен факт, за яким стоїть розслідування і, і так далі. І вам з командою довелося провести власне розслідування, щоб встановити імена принаймні одного із цих чоловіків, які робили такі нелюдські дії. В фільмі про це йдеться, але для тих глядачів, які ще фільму не бачили, розкажіть, будь ласка, як ви це робили і скільки часу це зайняло, щоб встановити ім'я одного такого чоловіка?
Роботу над фільмом ми почали десять місяців тому. Кілька місяців насправді тривали перемовини з жінками, які постраждали від сексуального насилля в різний період, включно там з чотирнадцятого року.
Тому що жінки дуже неохоче говорять про це на камеру, і цьому є абсолютно логічне пояснення, тому що вони зіштовхуються досі в нашому суспільстві зі стигмою, з осудом. Соціум, в соціумі не сприймають сексуальне насилля, вчинене під час війни, як воєнний злочин. Приблизно за кілька місяців ми домовилися з кількома жінками, що вони дадуть нам інтерв'ю. І одразу після цього, власне, так, коли ми зібрали всі необхідні там докази з їхнього боку, свідчення, ми почали працювати над ідентифікацією військового. Ви згадали так про одного, про Миколу Синенка. Він а, мешкає в окупованій Донецькій області, як потім ми з'ясували. Але я говорю це зараз для того, щоб а, глядачі зрозуміли, що окупована Донецька область – це просто сіра зона. Звідти фактично неможливо отримати будь-яку інформацію, так. І відтак ми фактично нічого не знали про цю людину, де він, що він, де він міг працювати, з ким він міг спілкуватися до цього, яке в нього могло бути прізвище. І наша героїня знала про нього мінімально, вона знала лише його ім'я і позивний. Але сталося так, коли ми працювали на місці, в селі, де це сталося, один з військових залишив місцевим свій номер телефону. І, власне, це була ключова знахідка для нашого розслідування. Далі ми почали працювати під легендою. Ми зателефонували цьому військовому. Він знав про те, що відбулося зґвалтування. Він ще й нібито намагався встановити справедливість, і він намагався якось розібратися з тим, що сталося. Але ну, не будемо забувати, що саме цей військовий окупував село і намагався встановити так якісь там свої правила. Згодом ми зателефонували ще кільком а, побратимам того військового, якого ми шукали, і з ними всіма ми спілкувалися під легендою, що там мій колега це був слідчий з Росії, який веде розслідування, власне, щодо цієї історії.
Угу.
Так, збираючи інформацію просто по крихтах, працюючи на місці, маючи якісь там, знаєте, здогадки, якісь е, спогади військових, які служили разом з тим військовим, якого ми шукали, ми змогли встановити його прізвище. І потім ці ж військові, з якими ми спілкувалися, вони підтверджували нам, що це він. Після цього ми поїхали в село, де стався цей злочин. Нам також люди підтвердили, що бачили цього військового, і, власне, і сама уціліла також його впізнала.
До слова кажучи, мене особисто вразило, як оці російські військовослужбовці спілкувалися із Данилом Мокриком, який представлявся оцим слідчим, нібито російським. Вони так відкрито йому розповідали про цього злочинця. Це насправді не могло не вражати. Ну і інший епізод, який вразив нас усіх, це статистика від Наталії Поцелуєвої.
психологиня, яка теж є у вашому фільмі, і статистика щодо її, так би мовити, клієнток, тих, тих жінок, які вціліли від сексуального насилля, з якими вона працює. І ось цей шматочок із фільму, давайте ми подивимося і потім його обговоримо.
Найменшій моїй клієнтці було п'ять років, а найстаршій було шістдесят п'ять років. Є певна частина дівчат-підліток, яким від чотирнадцяти до шістнадцяти років було на момент вчинення над ними злочину. Є чоловіки цивільні, звільнені з полону, які теж були, зазнали сексуального насилля.
Ну, цей вік, він насправді не може не вражати, від п'яти до шістдесяти п'яти років, і чоловіки цивільні, і так далі. Ми так розуміємо із ваших слів, що дуже неохоче люди, які потерпіли, розповідають про такі історії, але все-таки вам вдалося е, поспілкуватися і щонайменше двома, а що більше таких розмов, то більше, як ми казали, фактів, доказів і більше шансів на притягнення їх до відповідальності. Чи є якісь механізми або як переконувати тих людей більше про це розповідати, бо від цього залежить, власне, покарання тих злочинців, які таке вчиняли?
Ну, е, ми не можемо їх, е, знаєте, переконувати починати свідчити. Вони мають бути готовими до цього. Е, вони мають пройти певну психологічну підтримку, так? В них має бути свій стабільний стан, в них мають бути закриті базові потреби, цим людям має бути де жити, що їсти, не турбуватися за свою безпеку. І з того, що говорять психологи, лише після цього можна говорити про свідчення, про встановлення справедливості. А на прем'єрі нашого фільму одна з героїнь, яка представлена Дар'єю, це її справжнє ім'я, вона прийшла на прем'єру зі своїм хлопцем, і вона після показу вирішила мати слово. Вона розкрила свою особистість, і а, її слова мене дуже вразили. Вона сказала, що маємо говорити ми, щоб не сказали за нас. І соромно має бути їм, а не нам. І я вважаю, що от такі вчинки е, людей, уцілілих від сексуального насилля, вони, можливо, дадуть поштовх для тих, хто ще мовчить.
Угу. Із вашого фільму стає зрозумілим, що до дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабного вторгнення, у Генеральній прокуратурі України не було спеціального управління, яке займається розслідуванням, власне, сексуальних злочинів. Зараз воно вже є, і воно з'явилося, так би мовити, за підказкою міжнародних фахівців. Чи виправдане воно і як би ви могли оцінити ем, ефект від роботи цього управління?
Я вважаю, що, звісно, воно виправдане. З того, що я знаю, прокурори, правоохоронці, вони значно змінили свої підходи в роботі з уцілілими від сексуального насилля. Наскільки мені відомо, зараз не проводяться допити по кілька разів, а навпаки записують один раз уцілілу, уцілілого на камеру і потім це постійно використовують. Це була така дуже велика проблема, коли постраждалих постійно викликали і по кілька разів перепитували одні й ті самі речі, відтак ретравматизували їх. Зараз, наскільки мені відомо, цього немає. З того, що нам розповідали прокурори, вони дуже сенситивно намагаються ставитися там до уцілілих. За кожним закріплені так певні люди, які лише з ними контактують. Тобто не буде такого, що уціліла, наприклад, подала заяву, а їй згодом телефонують з невідомого номеру і намагаються уточнити якісь деталі. Ба більше, вони співпрацюють з неурядовими організаціями. Якщо жінка відчуває небезпеку, що тут вона не може, на жаль, перебувати після того, як засвідчила прокуратурі, наприклад, що вона буде страждати від осуду з боку своєї громади, може сконтактувати з певними організаціями, які забезпечать їй переїзд і проживання в іншому регіоні.
Угу.
То з мого досвіду, майже річного так, роботи, роботи з цією темою, я бачу, що вони точно змінюються.
Ну і керівниця цього управління в Генеральній прокуратурі, яке займається розслідуванням, супроводом розслідувань сексуальних злочинів, Анна Сосонська також є присутня у вашому фільмі. І вона розповідає, що розслідуючи ці злочини, вони дійшли висновку, що це були не поодинокі випадки, що це була справді система продумана, що заходячи у міста, села, селища України, в росіян був конкретно спланований план дій і щодо сексуального насилля також. Я пропоную послухати, що вона говорить.
Ми бачимо певну системність. Ми вже бачили її ще тоді, коли ми виїхали на деокуповані території. Ми бачили, що це не було, знаєте, як, як спочатку всі думали, як якийсь підрозділ збожеволів, да, ось на них хтось напустив, як нас в народі кажуть, туману, дурману, от вони побачили, вибачте, як тут все красиво, як тут все багато, і це треба знищити. Ми зрозуміли, що це було чітке, чітке спланування цього всього вже до того, як вони зайшли на певну територію. Тобто в них вже був чіткий план, хто що має робити, і коли вони зайдуть і окупують територію, як вони повинні поводитися з цивільним населенням для того, щоб показати, що от Росія прийшла і вона здесь навсегда. Це ж не, ніколи не про задоволення статевої пристрасті, це про встановлення влади, це про нав'язування певної ідеології ось таким от жахливим шляхом. Тобто це завжди про те, що коли приходить імперія на певну територію, Найбільш дешевий, вибачте за слово, але найбільш дешевий спосіб упокорення непокірного народу і приведення його в одну єдину траєкторію з Великою імперією – це саме застосування сексуального насильства до противника, до членів сімей і до цивільного населення, яке проживає на окупованих територіях.
Зі слів Анни, зрозуміло, що ті люди, які пережили сексуальне насилля на початку повномасштабного вторгнення, лише після процедури роботи з психологами і так далі, лише зараз про це повідомляють, лише зараз з'являються відомості про ці злочини. Ми не знаємо точної статистики, і її ми, напевно, довідаємося аж за роки. Що далі відбувається, Олеся? От ви знайшли і встановили ім'я принаймні одного злочинця, який здійснював такі дії щодо української жінки. Куди ви передаєте ці імена і що далі відбувається для того, аби висунути звинувачення і все-таки наблизитись до покарання злочинця?
Ми ще напередодні публікації фільму за декілька днів передали інформацію про Миколу Синенка, який вдався до сексуального насилля на Херсонщині щодо неповнолітньої дівчини, слідчим з головного слідчого управління Нацполіції. Вони займаються розслідуванням цієї справи. Власне, ми передали всю інформацію, яка в нас була щодо цієї людини. Далі вже, відповідно, вони мають рухатися за своєю процедурою, так само провести опізнання, поговорити зі свідками. Так, і в ідеалі, напевно, було б оголошення заочної підозри цьому військовому. На жаль, у випадку воєнних злочинів ми зараз можемо говорити так лише про заочні підозри або заочні вироки, тому що ми не маємо доступу до цих людей, або ж ця людина раптом потрапить е- в полон. Але, наскільки нам відомо, то саме цей військовий, він а, зараз не воює, він перебуває в окупованому місті Горлівка. Далі також, звісно, є різні варіанти, про що ми можемо говорити, чи це буде гібридний трибунал, де будуть судити воєнних злочинців, або як це буде відбуватись, поки немає так відповіді. Але важливо збирати ці докази, важливо оголошувати заочні підозри, заочні вироки, щоб потім ми були готові.
Угу. Ну і е, дякуємо від нас принагідно за цю роботу The Kyiv Independent. І завдяки цій роботі світ дізнається про сексуальні злочини, а завдяки вашому попередньому фільму «Діти для Путіна» світ також дізнався більше про злочини із примусової депортації українських дітей із українських територій. Тому логічно буде запитатися, що у ваших найближчих планах, на найближчі плани в майбутньому.
Ми ще завершуємо насправді роботу над цим фільмом, тому що в нас є дуже багато партнерів, яким ми маємо поширити далі для публікації цей фільм. І ми думаємо над тим, де далі показувати за кордоном, а також це розслідування, тому що потрібно більше так розповідати, коли ми їздимо по різних країнах, коли ми приїжджаємо в Америку, ми бачимо в певних штатах абсолютне нерозуміння нашого контексту, що в нас тут відбувається. Тому поки ми зосереджені на цьому етапі, а щодо тем, ми маємо певні ідеї, але, думаю, лише згодом зможемо вже публічно про це говорити.
Ми вам дякуємо за вашу роботу. Олеся Біда, журналістка, авторка фільму The Kyiv Independent. Він прийшов знову. Фільм розповідає про сексуальні злочини росіян, які вони вчиняли на території України.